Зайдем в холодну воду, не бійся намочити ноги, перепусти кілометри льоду, з дельфінами по Чорне море. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, перепусти кілометри льоду, з дельфінами на той бік моря.
Пісні Андрія Кузьменка, фронтмена гурту «Скрябін», хоча б раз, але чув кожен. Чого тільки вартують хіти «Старі фотографії», «Їде маршрутка» чи композиція про маму. Всі вони назавжди закарбувалися в пам'яті багатьох українців. Андрій Кузьменко випустив не одну пісню про події, що хвилювали кожного окремо та всю країну разом. Так, дві тисячі дев'ятого року з'явився хіт «Кинули» про політичні махінації можновладців того часу. А через п'ять років світ побачила композиція з назвою «Історія» про події Євромайдану. Своєю творчістю Кузьма доторкнувся до сердець багатьох українців. Не стали виключенням і гурт «Lovkoband».
Нас підкупила щирість, прямота, <laughs> як і всіх інших поціновувачів, е, поціновувачів його творчості.
Да, і то, що він простий чувак для всіх українців. Е, він, знаєте, як він, він таке відчуття, що він друг кожному українцю.
Учасники гурту розповідають, що колись Скрябін був у Борисполі на відкритті одного з супермаркетів. Тоді фронтмен гурту виконав пісню, яка на той момент була заборонена до виконання в Україні. Проте Андрія це не зупинило.
Він тоді ще е, сказ...
Віскарь подарив.
Е, ну, то віскар, то таке діло.
Ну да, да, да.
А він сказав, що одна пісня заборонена в Україні є. І він каже, так як це повітряні ворота Бориспіль, повітряні ворота України, то ми майже за кордоном, ну, по суті ж, митницю проходимо, да? І він заспівав цю пісню. І, ну, всі так підтримали, було дуже чудово. Ну, концерт був дуже шикарний. На відкритті це, ну, зірка, ну, великого, з великої літери, чесно кажучи. І простота, да, вона від, прям зі сцени відчувалась на всіх, мабуть, концертах, де він був, людей стільки було, що аншлаги повні, тому що він був відкритий і щирий.
На жаль, другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року український співак, композитор, поет, письменник, телеведучий, продюсер, актор та лідер гурту «Скрябін» загинув, потрапивши в Д Т П на вісімдесят шостому кілометрі автошляху Кривий Ріг-Кропивницький, що неподалік села Лозуватка на Дніпропетровщині. В'ячеслав, фронтмен гурту «Lovkoband», сумом згадує той день.
Побачив в новинах про загибель Андрія. Ну, стало не по собі. Потім, ну, така невеличка історія, що все почалося. Зателефону... Зателефонувала Віка Шевц і спитала: ти знаєш якісь пісні Андрія? Кажу, знаю. Е, окей, ми хочемо запалити свічки і в Доктор Пабі, тільки в меншому залі. Е, ну, просто якби пам'янути, скажімо так.
І тоді от якось так приїхав, поставив обладнання і трошки поспівали в той же вечір його пісень.
Відтоді вже традиційно у день загибелі Андрія Кузьменка у одному із закладів Борисполя проводять вечір пам'яті співака. Пісні Кузьми в унісон із глядачами звучать від бориспільського гурту «Lovkoband».
Ми сьогодні прийшли вшанувати пам'ять Андрія Кузьменка. Мені, особисто мені, він чим імпонує? Тим, що він завжди відстоював правду, він ні під кого не підлаштовувався, він завжди був на своїй хвилі і він був справжнім патріотом України.
Ми бабусі вже з сестрою, і ми хочемо співати пісні, щоб наші діти і онуки знали пісні. Хоч уже Андрія немає вісім років, ми хочемо, щоб всі співали в нашій родині, наші друзі на роботі і прославляли пісні на всю країну і на весь світ.
А яка найулюбленіша пісня з Кузьми Скрябіна?
Мам. Ми тільки що записували відео для мами, а мені ще подобається Порш Панамера, бо воно таке смішне.
Спеціально.
Ми коли співаємо. А ще «Спи собі сама, сама, коли біля мене тебе нема».
Спи собі сама.
Це дуже зараз актуально, коли жінки поїхали за кордон.
Ну да, чоловіки на війні.
<laughs> Да.
За словами музикантів, сім років поспіль вечір пам'яті Кузьми відбувався один раз на рік. Проте бажаючих долучитися до заходу з кожним роком ставало все більше. Тому цьогоріч було прийнято рішення провести концерт, приурочений Андрію Кузьменку, три вечори поспіль.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, та там є, де нас нема. Стань батька нормальним сином.
Анастасія Фольц, Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».